Фундамент готовий, плита залита. Вітаю, друзі! Сьогодні на власному досвіді я покажу і розкажу, як я буду робити фундамент для своєї майбутньої цегляної печі. Так, сам фундамент з печі має починатися з котловану. Котловану чи ями, кому як до вподоби більше. Ось моя яма. У мене яма розмірами має 80 на 80 см і 1,20 м глибина. Значить, далі беру я камінь, валуни, все, що в мене є. Просто отак в яму накидаю. Просто накидаю. Тобто я не перебираю їх. Я кидаю все, що в мене є. От, більші, менші, там, в принципі, вже без різниці. Значить, накидав, втрамбував каменю. Ось так в мене вийшло все. От. Я от подумав, скільки я потратив здоров'я свого, щоб це все вручну викопати і повитягувати ці камні, які тут були. А тепер дивлюся, я це все назад позакидав. Ну нічого, що маємо, то маємо. Значить, зараз я це все буду просипати отсівом і проливати водою. Просипаю камінь повністю отсівом, поки це виглядає так. Зараз повністю ще просиплю, ще відра два піде, і буду проливати водою. Водою для того, щоб отсів заповнив всі пори, всі пустоти, які є в камні. От, і він дасть такий, як би мовити, моноліт. Так я проливаю водою повністю цей отсів, щоб він всівся, заповнив усі пустоти, які є в камінцях. Значить, наступним кроком я буду заливати саму цю плиту. Арматури в мене немає, в принципі, хто чим багатий, той і ложить. Можна взагалі не класти арматуру. Але в мене була така квадратна ємкість, вже такий проржавів метал, в принципі, він вже нікуди не годиться. Я її розрізав таку квадратну і сюди вже положив. Зараз між собою ще зв'яжу сітку. От, і буду заливати. Товщина, значить, самої подушки у мене буде 20 см, цього більш чим достатньо. Значить так, в принципі, перший етап фундаменту для печі завершений. Потрібно буде зачекати десь до тижня, поки ця вся плита набере міцність. А тоді вже далі приступати до другого етапу. Значить, по периметру самої ями, можна так сказати, я проложив пінопласт 3 см. От, і змурував 6 рядів цегли.
От для того, щоб фундамент був такий, як він має бути. От. Тобто, в мене йде плита внизу, 6 рядів цегли. І зараз я буду сюди ж в цю яму вже засипати. В кого що є. У мене, наприклад, є щебінь, але немає піску. Я щебінь з отсівом буду сюди засипати, якісь камінці буду кидати, втрамбовувати все. Тобто формувати вже одну цілу плиту. Засипаю отсів сюди в яму, кидаю зверху строїтельний мусор, якісь камні, можна цеглу, що є, щоб менший розход був. Тут просто потрібно в цій ямі зробити таку жорсткість конструкції, можна так сказати. Оця трамбовка, до речі, дуже класно виручає. По такому принципу і працює. В ідеалі це має вийти так. Наступним етапом вже буде сама заливка. Я виставив опалубку з вагонки пластмасової. Мені більш подобається, і якщо невелика <clears throat> товщина, я використовую саме вагонку, тому що вона проста в монтажі і за допомогою неї, якщо можна добитися гладкої поверхні. От, каркас у мене з уголка 30-го, у мене був старенький уголочок, я його вже в принципі нікуди не примінив, бо я проварив ось таку рамку, на камінці положив. От, і зараз буду готуватись до заливки. Значить, получилася у мене відстань вертикальна 67 см, горизонтальна 70. Ну, в принципі, у мене розмір печі буде 63 на 63, то в принципі цього з головою хватає. Ну, приступаємо до заливки. Фундамент готовий, плита залита. Ось так в мене вийшло, трошки вже застигла. Потім отут ще будемо заливати. Отут ще по краях буду заливати, вже потім буду рівняти. Ці всі откоси буду рівняти, щоб воно більш-менш було нормально. От, а тоді вже буду приступати до кладки самої печі. Все, всім дякую за увагу.